Feel no shame, no shame, whether change their face. Every mother will show you another way. So put your glasses on, nothing will be wrong. There's no blame, there's no fame. It's up to you. The first class should be finding whatever holds you back. I can't, I can't get it all. Tell me what, tell me what, tell me what you want. I don't know why, don't know why, don't know what you say. Tell me what, tell me what, tell me what you say. I don't know why, don't know why, too late, it's too late.
Усім привіт! З вами Schicksal, і це четверта серія. Вирішив я почати з цього місця, тому що це один з небагатьох квестів, який ми сьогодні розпочнемо. Ну що ж, давайте поговоримо з ним.
Hmm. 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 Forgive me. I was absorbed in thought. I am Siegmeyer of Catarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall. Or a gate, I should say. The thing just won't budge, no matter how long I wait. And oh, have I waited. So here I sit, in quite a pickle, weighing my options, so to speak. <laughs> Still closed. Still closed. Hmm. Still closed. Still... Hmm.
Нічого нового він нам не сказав, тому що ми і так бачимо, що тут замкнено. І якщо уважно слухати першого ен пі сі, якого ми зустріли, е, якого немає імені, ну, того лицаря в храмі вогню, він казав, щоб відкрити ці двері, треба подзвонити у два колоколи. М, Тому в нас задача зараз на цей квест, щоб його продовжити, це відкрити ці двері, а саме подзвонити у два колоколи.
Що ж, далі наш шлях іде у цю церкву. В минулій серії ми її бачили вже і навіть заходили на одну секунду, але ж зразу вибіжали, тому що ну, у мене по плану було зайти сюди в цій серії, а в минулій розповідати про принца. Так, тут ми зустрічаємо нового елітного моба. Він не респавниться. І з нього є шанс отримати Weapon Guts, але нам не пощастило. На жаль, нам не пощастило, і наступний раз, коли ми можемо його отримати, буде дуже нескоро. Ну що ж, таке теж буває. Це трапилося через те, що з усіх болванчиків поряд мені випало три з трьох. Ну, хто знав, хто знав. Так, тут ми можемо побачити ще одну статую. Така сама статуя, як і з минулої серії. Статуя з першою дитиною. Тут поряд з нею ми можемо побачити готичні фрески. Що на них зображено, не зовсім зрозуміло. Я вважаю, що це просто декор і смислового навантаження вони не мають. Також тут ми... О, боже. Зараз я відбіжу. Зачищу оцих болванчиків з минулої серії. Так, я обіцяв, що я пофармлю оцей сет. І я його пофармив. Навіть отримав душі, щоб тримати тепер меч в одній руці, а не двома руками. Але, по-перше, він виглядає дуже ніяко, бо там немає плащу, і він такий побитий. А по-друге, найголовніше те, що я перевантажений, я взагалі не можу ніяку частину цього сету носити. Тому якось так. Так, там мах ніяк не заспокоїться. Я хочу розповісти про оці статуї, що я також не знайшов ніякого е, смислового навантаження. Як він взагалі сквозь текстури мене зараз вдарив, я не знаю, я вибачаюся, я виріжу його атаки, бо це неможливо. Е- Єдине, що такий цікавий моментик, те, що ця статуя нагадує мені статую богині Гестеї. Хто не знає, це з древньої міфології богиня домашнього вогнища.
Ну, мені вона так нагадує, але це може просто бути якась дефолтна статуя, це вже просто домисли. Точної інформації я не володію. Як і, як і з фресками, це просто декорний момент. Також трапилося, що цей маг мене дуже сильно надамажив, тому я хочу спуститися до цього ліфту. Це не просто ліфт, а shortcut. Зараз ви здивуєтесь, а ви вже побачили, куди цей shortcut веде. Цей shortcut веде нас до храму вогню. Можна тут посидіти, щоб мати десять фласок Естусу. Так, підіймається воно доволі довго, тому я, мабуть, виріжу цей момент. Е, і ми йдемо далі. Тепер я нарешті можу парити. О, господи, о боже. Цей покидьок життя мені не дав в цій серії, а воно тільки почалося. Тонна болванчиків для того, щоб з'їсти ваші фляжки, тому я вирішив їх оновити. Так, далі у нас є багато розділів, куди можна піти. Тут нічого цікавого, в бочках, як завжди, нічого немає. То я вам просто якісь фейки розповідав про те, що в бочках може щось бути цікаво, тільки в першій серії в бочці було щось цікаве. Біжить на нас болванчик. Паримо його. Він також полюбляє парити, але в нього це не вийде. І тут ми бачимо двері, які можна відкрити. Тут зачинено. І піднятися по сходам. Тут ми знаходимо цікавого в'язня.
Oh, still human, are you? Then I am in luck. Could you help me? As you can see, I am stuck without recourse.
Please, I have duties to fulfill, and I will reward you handsomely. Well, I am certain you stand to benefit. Please, I have duties to fulfill. Why, you do not run away. Hear me out.
Ну, давайте ми все ж таки його звільнимо. Використано загадковий ключ. Це той самий ключ, який ми отримали в минулій серії, я казав, що не скіпайте його. Він якраз потрібен для цього.
Thank you. Yes, sincerely. I am Knight Lautrec of Carim. I truly appreciate this, and I guarantee a reward. Only later. Yes, very sorry. Your reward will have to wait. I've just been freed. Allow me some time.
Ну все, тепер ми можемо його чекати у храмі вогню, коли ми оновимо локацію. Дуже цікавий моб. Він нам відкриває велику цепочку квесту, яку багато людей скіпають. А ось нарешті в бочці щось таке і є. Людяність одна штука. Ну, таке собі, якщо чесно. Йдемо далі. Так, я нарешті вийшов на стартову точку. Заблукав я в двох поворотах. Ну, з ким не буває. Підіймаємося далі угору по драбині. І ось тут, якщо б я оновив локацію, на цьому місці б був би знак виклику. Білий знак виклику духа. Це знак того в'язня, якого ми тільки що звільнили. Підіймаємося далі угору і знаходимо ще один знак виклику. Знак виклику Сойлера. Такий золотавий, як він і казав, що скіпнути його неможливо, він буде знаходитись зразу перед босом. І, як я пам'ятаю, в першому Dark Souls немає квестлайнів на викликів духів, тому викликати його не обов'язково, щоб продовжити його квест. Тому проходимо скрізь туман і потрапляємо на дах церкви. Тут ми бачимо гарний краєвид, гігантську таку китайську стіну, замок Сена з початку ролика, який підлагує через шейдери, але, ну, що ж поробиш.
Ще таку цікаву споруду, такий колизей, зламане, понівечене, спалене дерево, але про нього ще не скоро. І рагулі, багато рагулій. Ну, починається файт. Ну. О, боже, почалося. Ну як я не вдарив по хвосту? Я не розумію. Вибачаю за камеру таку. Бо я намагаюся зробити її хвоста, тому ось так погано все і відбувається. Щоб отримати вепон. Так само, як з драконом. Били першу, вилізла друга, отримали алебарду ще. Аж цілих два вепона за босфайт. І можемо вбивати ось цю тварюку вогнедишащу. Все. І шолом Гаргулі. Та все, що можна було отримати з цього боса, ми отримали. Але меч Гатса ми не отримали, на жаль. На початку серії. І ще й подвійну людяність. Та. Це реально абсолютно, як я пам'ятаю, максимальний дроп, який можна було отримати з цього боса. Ну, далі да, треба піднятися ще угору цієї церкви. Так, подзвонили ми у дзвін. Перший з двох. Ну, перший було дуже легко знайти. А ось другий, з другим буде важко. Це ключовий момент в цій серії і на майбутній серії, тому що після цього відбулося дуже багато змін.
Greetings. I am Oswald of Carim, the Pardon. Thou art a friend. For thee, a warm welcome. Comest thou to confess, or to accuse? For indeed all sin is my domain.
Вивчимо жест. Прикольний жест для ПВП. А просити прощення — це якщо у вас є гріхи. Гріхи — це вбивство ен пі сі. Якщо ви вбиваєте багато ен пі сі, то у вас є внутріігровий лічильник, через який до вас частіше вторгаються е, ПВПшери, які люблять цим займатися. Ну, такі, як я. І тут можна побачити, що він торгує. Книга винних. Е, ну, для, це, для онлайну кістка повернення дуже важливий предмет, і камінь очищення. Це теж неймовірно важливий предмет. Хоч він коштує ж три тисячі. Сповістити про порушення фантома. Кістка повернення, давайте дві штуки і, ну, тринадцять забагато. Ось сім штук буде якраз.
You art welcome any time. It is only human to commit a sin.
Ну що ж, я в храмі вогню, і я можу сказати, що я помилився в деякому моменті. А, я думав, що після дзвона в перший колокол у нас продвинеться квест Петруса, але цього не відбулося. Чомусь я був впевнений, що це мало відбутися. Але ми зробимо так, щоб він продвинувся, але трошечки іншим способом. Давайте поговоримо з ним.
Oh, hello. Miracles, I presume? Yes, I know. My companions are Milady and her young knights. She is young, but burdened by an undead mission. We are her defenses, to keep her from harm. An undead mission? Regrettably, I cannot share that with you. But you are my pupil. Perhaps if you show your faith.
Ну, дефолтний такий священник на Мерседесіку.
Very well. I can surely tell you, of all people, undead clerics are given a mission to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires with humanity. Through kindling, we shall one day be granted magnificent powers. Very well. I can surely tell you, of all people, undead clerics are given a mission to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires with humanity. Through kindling, we shall one day be granted magnificent powers. Very well. I can through kindling. Come again. The effectiveness of the teachings depend upon your faith.
Ну, ми дізналися те, що я розповідав у першій серії про обряд спалення людяності. Ну і до нас завітав. А де він? А де він? Ем... І <laughs> так, як ви можете побачити, графіка значно погіршилася, тому що я вимкнув ненадовго моди на графіку. Якогось дива моди на графіку вплинули на цього юніта, і він чогось е, зник. Я не, не розумію, через що це може бути, коли в мене стоять моди тільки на графіку. До цього ми його бачили і він відображався, але на цьому місці з модами він відсутній. Давайте поговоримо поки в дефолтному ремастері.
Ah, hello there. I have your reward. Please accept it. I am grateful to you for freeing me. <laughs> Not enough for you? Well, let's not be greedy now. <laughs> Hmm. You again. What is it? Our futures are murky. Let's not be too friendly now.
Все, я увімкнув назад моди на графіку, і він зник з цього місця. Я взагалі не розумію, що відбувається. Підійдемо до Анастасії. Ми знайшли предмет, яка, який дозволить нам кріпити флягу з естусом.
Флягу з естусом укріплено. Тепер наша фляга хілить значно більше, ніж до цього. Давайте поговоримо з цим воїном ще.
Why, what a surprise. I didn't expect you to make it. Oh, somebody rang the bell. Wait, was it you? You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. <laughs> Don't you ever think to forge your weapons? You'd better find a smith box soon, unless you enjoy swinging about with blunt instruments. <laughs> What's wrong? Get a bit of a scare out there? No problem. Have a seat and get comfortable. We'll both be hollow before you know it. <laughs> Well, what are you going to do? I've already decided. I don't really care. I'm simply crestfallen. How did that silly sorcerer's apprentice end up? You know, the one always prattling on about Master Logan. He left for the undead burg, but never came back. Serves him right. If even old Big Hat can't make it out there, what chance does he have? I hope he enjoys his new life as a hollow. Hmm? What now? I'm not up for chatting. Leave me alone.
І так, я повернувся до міста мертвяків, щоб продовжити наш майбутній шлях. Підіймаємося вгору. Е, і так, коли я повертався назад, як я і казав, е, повернулася віверна, яку я не добив минулого разу. Тому я зараз пропоную її добити. Забайтили її на полум'я. Як ви бачите, вона ж з хвостом якогось дива. Так, віверни мають здатність до повного відновлення, але це якось же занадто. Б'ємо її по голові, байтимо на полум'я. Удар, удар. Додж.
Знову полум'я. І чекаємо, коли вона підійде. Давайте захилимось. Чекаємо, коли вона дійде до нас. Саме лапою якимось чином отримуємо знову на горіхи. І ми її вбиваємо. Фух. Я думав, що я зараз помру. Так, давайте залутаємо те, що ми не залутали минулого разу. Нічого тут цікавого немає. Я був дуже близький до того, щоб померти, тому що є випади в неї, які ваншотять, а є ті, що не ваншотять, але все рівно наносять багато демеджу. Тому, як я і казав, вкачатися до п'ятнадцяти хітпоінтів — це дуже файна думка. Тому що її полум'я не ваншотить, атаки босів тебе не ваншотять. Єди... Єдине, що нас могло ваншотнути, це якщо ми на дзьоб її натрапили, коли вона робить ривок. І ми підійшли до дверей, які, про які я казав у минулій серії, коли ми знайшли ключ. Давайте відчинимо їх. І ці двері вже будуть вести у майбутню серію. Так, серія вийшла не така цікава, як я вважав, тому що не відбувся, не відбулося продовження квесту. Тільки продовження одного квесту, який ще і забагав через графічні моди. Не знаю, <laughs> через що це відбулося. Буду дізнаватися. Сподіваюсь, що Не треба буде мені знімати ці моди, бо я вже якось звик до цієї графіки. Ну, що ж, всім дякую за увагу, всім bye-bye.
Looking back, the morning comes, I find your face in your grass. Take the moonlight by the turtle inside your shading. What is that? It's just the same. What is trying your crown? I'm spanning my grass, walking back to where my grass you're fading. I'm waiting so long. I'm waiting so long. I'm waiting so long. I'm waiting.